Вітаю усіх любителів шопінгу, це Ніколь і канал Second Shopping. Тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Завітала я до магазину цього сьогодні, щоб пороздивлятися речі на вазі. Дивіться, яка була декоративна подушка, це з гномами у новорічному стилі. Також був набір, це прихватка та рукавичка для кухні, взагалі-то нові з етикеткою. І порозглядала я сумочки. Були вони в коробі, не висіли, тому треба там добре покоперсатися, щоб знайти. Ось така сумка прямокутна від Fat Face. Дуже часто я показую одяг від цієї компанії. От сьогодні була така сумочка. Це вже я показувала такий органайзер, це покласти треба всередину сумки великої, і там карманчики, дуже все зручно розміщається. Ось така величезна була сумка. Ще одна просто величезна, вона, дивіться, із соломи, це пляжна сумка, нова з бірками. Я взагалі-то в пошуках термосумочки для себе. У мене є терморюкзачок, але хочу невеличку, знаєте, щоб навіть там морозиво покласти або пачку масла. І от коли така спека, щоб донести додому і це все не розтануло. Одна сьогодні там мені трапилася, але я її не відзняла на відео. Стан був у неї не дуже гарний, тому я залишила, пошукаю ще. От взимку дуже багато мені їх траплялося, але я не купувала. Якось, бачите, не передбачила, що влітку буде така необхідність. Ось ця косметичка мені сподобалась і за кольором, і за те, що вона така досить вмістка, багато чого можна покласти, і була абсолютно нова. Бачите, отак вона ще й перегинається, і взагалі має вигляд як клатч. А це прозора, більш дитяча, я думаю, для пляжу.
Яскраві квіти, метелик, ще дивіться, які пір'їнки. Це Apricot ML, ось така розлітаєчка прямокутної форми. Тут буквально трохи зашили, коротенько, щоб рукава були. Ну, це 100% поліестер. І спідниця від Max за складом льон та бавовна, 10, 12 розмір. Це хочу поміряти, вона тоненька така.
Брюки сьогодні до примірочної я не беру, тільки шорти. Взяла ось ці темні сірі шорти із 100% льна і інші, я їх щось на вішаку взагалі забула відзняти. Ну, в принципі, як це в мене і буває.
А були сьогодні ось такі яскраво червоні від Lee Cooper.
Так, помаранчева футболка Uniqlo, але це S розмір малий мені буде. Хотіла поміряти, нова взагалі футболка. Від Монмарчі 18 розмір, це велика на мене. Колір беж і ще й такі листя білі та й золотисті. Рукавчик цікаво зроблений. Нова футболка Касамія, такий в'язаний трикотаж. Новенька, смугаста. Таку на морську тематику з таким якорем, стразами виклали. Нейлон та віскоза за складом. Цю футболку я взагалі бачу тільки з шортами, тільки не з цими, а треба з білими. Яскраві смужки. За розміром добре, не обтягнула. Ну, білі шортики сюди. Бачите, які білі смуги. Нове взагалі, нове.
На жаль, білі шорти я не взяла до примірочної, щось не знайшла сьогодні свій розмір. Вигляд був би зовсім інший. Ця футболка мені сподобалась і за ціною вона вийшла 90 гривень, така важкувата, бо вона така наче в'язана. Ще одна була на морську тематику, темно-синя з дрібними якорями від TU.
Голуби останнім часом багато трапляється. Марк Спенсер. Футболочка також на темно-синьому білі, ось такі, дивіться, намальовані. 20 розмір. Бавовна за складом. Величенька буде мені. Праймарк розмір L, ось такі трапляються, те, що якраз я і шукаю, цю я поміряю. За складом бавовна 100%. Підплічники треба розправити там добре, бо вони позаминались. Ну, вона величенька, ось вона тут вся свободна, дуже мені, дуже вільна. Будемо ще шукати.
Да, такий розмір треба ще пошукати. Мені 54 гривні ця сьогодні, а ось ці шорти, вони з щільної бавовни.
І зі спідницею. Довжина до коліна. Тонесенька тканина. І ще дивіться, як зробили трикутник, сходиться до середини попереду. Мені подобається вона мені. Думаю, вона буде невагома, небагато затягне.
Досить легесенька тканина, ціна 47 гривень.
Смугастик у розмірі 10 від Mark Spencer. Футболочка новенька, але мала, треба 12 пошукати. Це Діксі. Червона, легенька, це може бути на мене. Так, але склад тут поганий, поліестер та бавовна, я не буду тако міряти.
Це Next, в'язаний льон білого кольору. ТЮ 18 розмір, знов таке велика. Біле з синім зробили, бачите, як покомбінували. Рукав трохи спущений, але велика. 100% бавовна за складом. Смужки ось всі поєднані на швах. Так, Марк Спенсер, Extra Fine, мериносова вовна. Спинка темна синя, перед світлий і блакитні рукава. Це 12 розмір. 100% шовк. Джиксо, 10 розмір маєчка. Також мала буде рожевий колір. Такий не гладенький, а шероховатий. Блуза від Боден, 14 розмір. Тут накомбінували зелений. Спинка рукава тягнеться, перед ні. Віскоза, поліестер, еластан. Це перед, це поліестер, другий слой.
Тут гарний склад, дивіться, вовна і 40% ще ангори, і колір амбре, прикрашений стразами. Слухайте, а це я навіть не впізнала спочатку, це мій улюблений White Stuff, лонслів темно-блакитного кольору.
Це восьмий розмір, 100% бавовна. 100% бавовна. White Stuff також футболка літня, різнокольорова. Так, футболка ця якраз на мене. Добре, і по рукаву, і по ширині. Це вже буквально перед примірочною взяла. Темно-сірі, 100% льон. Тонесенькі шортики, дуже тонкі. Тут якраз сірі смужки. Вже готовий комплект взагалі.
Все ж таки шортики виявились важкуватими, 121 гривня, а футболка ця за 53 гривні.
Зроблена в Італії блуза рожева з величезними кругами. Рукав спущений. За складом льон 100%. Так цікаво зробили ось тут низ. Нерівно, бачите, спереду і закруглили. Тут і краєчок оставили такий трикутний. Від Монмарче в 16 розмірі. Така сукня, вона цупка тканина, темно-синя, важкувата. На спинці зробили, бачите, мережево, таке не тоненьке, з бавовни. Так, а що тут за склад? Ага, 55 льон і 45 це віскоза. Ну, така тканина важкувата.
В 20 розмірі євро 48 блуза з вишивкою. Вона величезна. Мені міряти навіть не буду. Вишивка отут по кругу. На блакитному синя, червона, ще й на рукавах. Цікаво зроблена. Бавовна за складом. А ось смужка червоно-біла блуза. Поки що не бачу. Бірочок немає всередині також. Клуб L написано, це 12 розмір, ось така ажурна туніка. На білій сіточці вишивка.
Намагалася поміряти я цю туніку, але, на жаль, вона завузька і там не було застібок. Не вдалося мені показати її на собі, та й взагалі хотіла подивитися я й сама.
Безрукавочка з сердечками темно-синіми, але вона широка буде. Аутентик. Яскрава жовта сукня, дивіться, широка, такі кармани ще зробити. По бокам зробила, новенька взагалі. Лонслів від L Sport у розмірі М. Новенький також. Рожево-сірий, темний. Дуже пам'ята, це блуза від Next, 14 розмір, але тканина тонесенька, довгий рукав, такий блідорожевий колір, симпатичний. Віскоза 100% за складом. Ще сердечки, це Mark Spencer лонслів, 12 розмір. Помаранчеві. Бачите, на білому вона взагалі нова. Все біленька, ніде нічого немає. Так, лонслів також дуже тоненька тканина, гарно тягнеться, високий. Тут горлишко таке, човник виріс, вже інші шортики. Це бавовняні шорти. Ті були більші за розміром, ці такі якраз по мені. Оце взагалі така тканина приємна, вона гладенька. Ну, рукав трохи обтягнула, бачите. Хай би трохи було так свободніше, хоча тягнеться гарно.
Ну, не буду я її брати, бо вона все ж таки малувата, ціна 57 гривень.
All Saints. Це маленькі брючки нові. Коштували спочатку 119 фунтів, потім 71 фунт. Такі щільні на хлопчика, на підлітка.
Блуза від Zara, розмір S, але це оверсайз. Тут і рукав широкий, світло-блакитний, такий приємний колір, тоненька тканина, бірки зрізані, немає. Ну, ця блуза, вона не під шорти. Сьогодні не до брюк за погодою, тільки шорти. І вона широченька, бачите, дійсно така широка. Тканина геть тонесенька, дихаюча вся.
Ціна за нову блузу 77 гривень.
Це 10-й від H&M. Ось намальовані тут якісь пейзажі. Вон там якийсь парк наче. Від Боден сукня в 12 розмірі, тканина під джинс. Щільна ще й на підкладці. Темно-синя. 100% бавовна за складом. Спідниця ось ця цікава, вона така більш спортивна, Weird Fish. Купа етикеток, дивіться, коштувала 40 фунтів. Все. Захищає від комарів, від SPF, бистро сохне. Якась цікава тканина, 10 розмір, нова сукня взагалі під спортивну, бачите.
Хотіла я її також приміряти, але, на жаль, не було там знов-таки ніяких застібок, і так вона по бедрам була замала, тому не вдалося. А ціна її була 86 гривень, ну і тканина видно, що дуже якісна, технологічно продумана. Взуття було сьогодні дуже багато, ви знаєте, я вирішила трохи познімати, так як є, показую. Воно все на купі, лежить на полицях, бо всі передивляються, перебирають, отак зверху кладуть. І також багато дуже взуття у коробі. Ось, наприклад, ось ці заважила, за пару буде 200 гривень. Крокси оці я показувала, або ще покажу. Вони взагалі-то були на люксі. І ось їх ніхто не забрав, бачите, вони благополучно пішли у вагу і також їх не поспішають забирати, хоча абсолютно нові. Взуття дуже багато, насправді лежить там воно по одному, і треба другу пару просити у продавчинь. Багато серед цієї купи взуття взагалі нового. Ну і також є те, що вже вживане. Це треба так само, як і з одягом, все передивлятися, переривати і, можливо, тут знайдеш якийсь скарб серед цієї всієї купи.
І поки я показую взуття, ви роздивляєтесь, значить, конкурс оголошу сьогодні. Заважила я в цьому магазині одну річ, яка потрапила у екран. Заважила вона сьогодні 84 гривні 74 копійки. Можете спробувати вгадати, що це була за річ. Той, хто перший напише правильну відповідь у коментарях, тому я поповню мобільний телефон українського оператора на 25 гривень. Можете писати свої припущення, можна писати декілька коментарів. Ще раз повторюю, ця річ заважила 84 гривні 74 копійки. Рожеві гумові чоботи від Джулі, знаєте, <laughs> мені б дуже б добре вони підійшли б до моєї сукні, що я купила рожевої від Джуліс, а це домашні капці. Взагалі були нові, бачите, заважили 41 гривню, ну 42, якщо округлити. В мене схожі є, тому я ці не брала, навіть там не подивилася, який розмір. Але, знаєте, взимку ходити в таких дома у м'якеньких, тепленьких, в принципі, зручно. Знаєте, все одно я не зрозуміла, чому не забрали ті крокси, бо я ж бачила взагалі-то ті, хто перекуповує речі, бере їх на перепродаж, крокси завжди забирають. А це щось нові взагалі лишили в магазині. Не знаю, для мене загадка чого. Видно по останнім завозам, що взуття стали привозити більше, ніж раніше, бо багато було такого вживаного взуття на люксі, а це ж, я дивлюсь, купа взуття і взагалі нового було на вазі. Тобто десь поставки взуття налагодилися, їх дуже багато зараз. Тут я собі сьогодні нічого не знайшла. Думаю, треба буде подивитися, що виставлять вони в люксі, можливо, знайду щось там. Собі я брала у секонді і босоніжки новенькі, бігаю, і кларкси, мені подобається. Також траплялися і тімберленди, і брала я черевики від АК. Але переважно це взуття було з люксу. Я собі от на вазі не знаходила. І на вазі раніше було тільки вживане взуття, от нове я не пам'ятаю, не пригадую взагалі, щоб вони клали на вагу, як зараз це роблять. Так само і по речам, я вже казала, по одягу, якщо раніше вагові речі, це завжди вони були вже ношені, з плямами, з дірочками, то зараз треба шукати і досить багато нового з бірками.
Треба коперсатися, не лінуватися, бо це не так то й легко зробити. Взимку холодно, влітку спекотно, душно, не всі витримують, але народу, я вам хочу сказати, у магазині дуже багато. Ось, бачите, також нові, дитячі, вони з такою новорічною тематикою.
Отаких декілька схожих суконь було, ви знаєте. А ну ось цю захотіла подивитись. Ой, вона взагалі нова. Warehouse, дивіться, 97 євро коштувала, майже 100 євро. Темний бордовий колір. Плісірований низ, такий верх цікавий, драпірується. 10 розмір. Може, спробую її поміряю новенько. Бачите, симпатична. Колір симпатичний, ще й поблискує тканина. Ця мені за кольором сподобалась. Тут, бачите, на запах верх зроблений. Треба все розправити. Рукава практично немає, також приталена і від талії йде розширення, плісіровка, складочка. Ну, вона така більш не повсякденна, бо тканина тут все ж таки відчувається поліестер, штучна. Це більш така як святкова сукня. За розміром також якраз симпатичний такий силует, мені подобається. Наче й розширена, але так донизу тканина добре так спадає прямо.
Легенька тканина, ціна сукні 110 гривень.
Так, ось іще одна також нова з етикетками. Подвійна тканина, оця взагалі 140 євро, 14 розмір. Така як сіточка, верхня тканина з нашивками. Так, і ось ця риболовна сіточка або москітна сітка. Також нова біла. Аж блищить від білого.
Ця важкіша, бо вона подвійна, 149 гривень.
Ще одна нова, це 10 розмір від Next, але вона буде не тягнутися зовсім. Щільна тканина, 45 фунтів коштувала, сіре з білим. І дивіться, як цікаво приталили, бачите? Зробили такий акцент, завузили добре.
Був ще цікавий, взагалі новий жакет від Манго.
За складом ліоцил та льон. Гарний склад, але малий. Манго ще, розмір М, мінімалістичний принт зебра з довгим рукавом на зав'язці. Маловата, не тягнеться тканина. Дивіться, який рукав.
Пояс такий широкий тут і високе горло. Рукав ще й розширений, тут з розрізом. І сама сукня розширена донизу. Взагалі-то фасончик мені подобається. І принт цей також.
Я, до речі, від Манго собі купувала сукню з схожим принтом з віскози, вона на запах. Ця сьогодні 107 гривень.
16 фунтів коштувала чоловіча Джеф Бенкс сорочка смугаста.
Я оце, знаєте, як спочатку подивилась сумки, потім пішла, попереміряла одяг, повернулася до коробу, там уже виплели нові сумки, також їх подивилась.
Від Боден 12 розмір, знов таки ось білочки. Вже мені такі траплялись, тільки на іншому фоні. Ну, темнувата, дуже темна сукня.
Поряд висіла, бачите, сукня без рукавів, льон та мереживо тут покомбінували, вона взагалі така дихаюча, прозора. Це Hello Summer написана така сукня туніка для пляжу. Ось іще абсолютно нова сукня, на світлому це дуже добре видно, пасок не загубився.
За складом льон віскоза, підкладка поліестер та бавовна. Світленька. Папая 14. Це натуральна тканина, також висока тут горлышко. Я оце полюбляю, якщо бретелі, що без рукавів, коли, то вони такі високі, знаєте, не низькі. Якось більш вигляд має такий презентабельний. Тут довжина за коліна, а образний крій розширена. Сукня, льон відчувається, він поколюється. Приталена гарно, ще й можна підкреслити талію паском. Також кольори мені подобаються у цій сукні. Симпатична. За розміром якраз.
Сумка на підкладці, вона важкувата, 216 гривень сьогодні заважила. Мені дуже сподобалась ось ця футболка від Nutmeg. Вона, звісно, на мене велика, нова також абсолютно, бачите, це 20 розмір, дуже приємний колір. Ще були купальники та костюми для плавання на дітей. Ось дивіться, які яскраві тут рибки різнокольорові, також ось такі яскраві соковиті кавунчики і ось такі рожеві крабики. Ще гарна знахідка від White Stuff, але ж дуже тепла. Альпака, бачите, тут у складі, а джемпер, ну, приміряти я його, звісно, не буду, тому що <laughs> це вже занадто буде сьогодні. Брюки, бачите, були сьогодні ось світлі від Next.
Але також це залишається все без примірки. Мені здається, що я навіть на себе їх не зможу вдягнути.
Легенький кардиган новий, темно-синій без застібок. Це дуже прозора тканина, думаю, це шовк тонесенький.
А ось дивіться, з бірками на розпродажі 9 фунтів коштувала. Це шорти для вагітних джинсові, нові. Ще ляні також шорти з віскозою від Next, чорні, але це 10 розмір. Краваток тут дуже багато. Я подивилася ті, що такі мультяшні, веселі, ось Вінні-Пух. Тут, до речі, написано 100% шовк за складом. Потім були ще краватки з Мікі Маусами, тут новорічні, бачите, з подарунками. І ось такі, які повторюються, Мікі Маус повзе десь на мотузці. Ще покажу трохи взуття. Бачите, сьогодні вирішила багатенько познімати, бо це, до речі, шкіряні, бо, знаєте, відійшла знов-таки оце поки до примірочної. Там люди трохи попрацювали, поперебирали щось наверх, повикидували і вже повністю змінилися полиці і також змінилось взуття у коробі. Бо самі то все перерити, перебрати взагалі-то дуже складно, треба тільки, щоб люди допомагали, так би мовити. А людей в магазині багато, тож допомоги вистачає. От це скейчерси, до речі, літні. А це я допоки чекала свою чергу, щоб поприміряти одяг, познімала шалики та хустинки, бо вони тут висять якраз поряд. Оце таке, знаєте, ще й з написом, дивлюсь, якась Тамара написана, Салман. Мені здалося, що це шовк, але я не знайшла там бірочок, тут взагалі якісь такі картинні мотиви. Оце дуже гарно кольори, бачите, коли поєднують яскраво-блакитний та жовтий. А тут поєднали шовк та поліестер. От таке я не люблю, хай би шовк був з віскозою. У коробі я вже ці шалики не передивлялася, бо моя черга підійшла, щоб примірятися. Ще буквально по дитячому там швиденько прийшла одягу. Ви знаєте, мені сподобалась оця курточка від Ведзе. Я взагалі люблю цю фірму. Ну, вона видно, що така дуже в гарному стані, але там є деякі плямки. Але взагалі, як бувають такі курточки дуже затерті, закашлачені, то цього тут не було. Затягнула вона сьогодні 285 гривень. І ще подивилася дорослі також, на дорослих курточки, оця сподобалася, але вона більш така лижна. Ще також було пальто, але воно довге. Це вовна та кашемір, чоловіче, чорне, дуже важке. Серед нижньої білизни, дивіться, бачите, з етикеткою від Primark, ось таке боді чорне.
Ось такий сьогодні в мене вийшов шопінг. Було нелегко, чесно скажу. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Це дуже важливо для мене та для каналу. Всім вдячна. Бажаю вам цікавих знахідок, гарного шопінгу, мирного неба та щоб уже спека ця спала.